На нашу комісію пропонується одне питання. У кого є доповнення до порядку денного?
Немає.
Дякую. Хто за такий порядок денний? Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання е, віковічне, можна сказати, про виконання постанови Верховного суду у справі за номером нуль дев'ять сорок дріб двадцять дев'ять двадцять три дев'яносто чотири, постанова восьмого апеляційного адміністративного суду у справі за номером вісімсот п'ятдесят сім дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі за номером нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять щодо надання товариству з додатковою відповідальністю Рогатин Пісок гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. З цього питання доповідатиму я. Всі знають е, історію цього питання, всі знають е, предмет проекту рішення. Напевно, матеріали в кого всіх на руках. Якщо є запитання, будь ласка.
Немає.
Пропозиції.
Голосувати.
Дякую. Хто за те, щоб рекомендувати розгляд цього питання на черговій сесії, прохання голосувати. Поіменно. Будь ласка.
Е, Басараб Сергій Михайлович.
За.
Е, Юхимчук відсутній. Ісаєв.
За.
Бардяк Євгеній. Боднарчук відсутній. Бандурак Віталій Іванович. Утримався. Е, Гуменюк відсутній. Книшук відсутній. Шевчук.
Не беру участь у голосуванні.
Яцишин Володимир.
Не беру участь. Щиро дякую. На цьому порядок денний вичерпано. Всім гарного дня і успішної сесії.